Любі першокласники, вітаю вас на уроці навчання грамоти. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Вушка, зошит, олівці. Приготувались? Молодці! Давайте починати. Сідаємо зручно, приготуйте вушка та спробуйте відгадати загадку. Невеличка та сіренька, в нірці мешкаю тихенько. Уночі по хаті нир, я шукаю сало й сир. Мишка. Друга загадка. У нашої бабусі сидить тітонька в кожусі. Проти печі гріється, без води умиється. Кішка. <clears throat> Мишка, кішка. Сьогодні ми з вами працюємо в букварику на сторіночці 53. Погляньте на малюнок та скажіть, хто зображений на малюнку? Що робить мишка? Наведіть пунктирні лінії на цьому малюнку. Спробуємо скласти звукову схему до слів мишка, кішка. Мишка. М. І. Ш. К. А. Мишка, кішка. Кі. І. Ш. К.
А. Кішка. Сьогодні на нашому уроці ми з вами будемо вчитися писати ще одну рукописну букву. Але для початку давайте пригадаємо, з чого ж складається наш робочий аркуш? З рядочків та поля. Поле ми з вами можемо побачити за допомогою червоної лінії. Ця лінія каже про те, що ми не маємо заходити за ці межі. Також наш робочий рядочок, в якому ми з вами пишемо. Наш робочий рядочок складається з верхньої рядкової лінії та нижньої рядкової лінії. Також ми з вами знаємо ось цю пунктирну лінію. Ось ця пунктирна додаткова лінія – це міжрядкова лінія. Для того, щоб прописувати всі букви під нахилом, у нас з вами є похила лінія. Отже, сьогодні на нашому уроці ми з вами навчимося писати маленьку рукописну букву Ш. Давайте подивимося, з яких же елементів складається маленька рукописна буква Ш. Маленька буква Ш складається з трьох прямих похилих паличок з заокругленням внизу. Ми з вами починаємо писати маленьку букву Ш від верхньої рядкової лінії. Ведемо пряму похилу паличку вниз, майже до нашої нижньої рядкової, заокруглюємо, заокруглюємо праворуч. Піднімаємося вгору, Аж до верхньої рядкової, не відриваючи руки, знову опускаємося вниз, повторюючи перший елемент, заокруглюємо праворуч, піднімаємося вгору. І останній третій елемент, не відриваючи руки, згори вниз ми пишемо пряму похилу паличку з заокругленням праворуч і виводимо майже до середини рядочка. Спробуємо попрацювати в букварику. Пропишіть спочатку за пунктирними лініями, а потім самостійно на першому рядочку маленьку букву Ш. На другому рядочку ще раз самостійно пропишіть маленьку букву Ш. Закріпимо написання цієї букви. До нашої маленької букви Ш в гості завітало декілька маленьких букв, а саме маленька буква А та маленька буква О. Розглянемо, як же ми з вами будемо писати склад Ш. Подивіться, маленька буква Ш та маленька буква А з'єднуються за допомогою нижнього з'єднання. Маленька буква О і маленька буква Ш разом утворюють ОШ. Як же ми будемо їх з'єднувати? Маленька буква О наче піднімає свою руку вгору і торкається до плеча нашої маленької букви Ш. Ош. А також на четвертому рядочку запишемо декілька слів. Прочитаємо слова. Ш, ко, ла, по, ш, та. Запишіть ці слова. Школа, пошта.
Дамо нашим оченятам час перепочити. Вип'ємо водички та повернемося до роботи. Попрацюємо трохи з реченнями. Прочитаємо речення. Наша школа велика. Зі скількох слів складається це речення? Це речення складається з трьох слів. 1, 2, 3. Запишемо на новому рядочку це речення. Наша школа велика. Не забуваємо, що писати нове речення ми розпочинаємо з великої букви. В кінці нашого речення ми ставимо розділовий знак крапку. Наша школа велика. Прочитаємо друге речення. Анжела ходить до школи. Анжела ходить до школи. Зі скількох слів складається це речення? З чотирьох. 1, 2, 3, 4. Спишіть за зразком друге речення. Анжела ходить до школи. Це речення ми також розпочинаємо писати з великої букви. В кінці речення ми ставимо крапку. Також ми з вами спробуємо списати речення з друкованого тексту. Прочитаємо це речення. Коло школи пошта. Коло школи пошта. Поставте відео на паузу та спишіть рукописними буквами це речення.
Давайте подивимося та звіримо результати. Коло, школи, пошта. Подивіться, чи вірно ви записали кожну букву. А також перевірте з'єднання ваших букв. За бажанням ви можете виконати невеличке інтерактивне завдання. Для цього відскануйте QR-код, який бачите на екрані. Сьогодні ми з вами вчилися писати маленьку букву Ш. Оцініть свою роботу на сьогоднішньому уроці. У мене все вийшло, було важко, або я нічого не зрозумів. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.